З тих дверей відправили на ці, з цих перейдемо на ті. Йдемо на ті двері.
Убери руки и дай мне посмотреть.
Ви до зали сесії обласної ради не пускаєте помічника народного депутата. Я помічник народного депутата. Чого ви не пускаєте?
Я вас пропущу, але я вам розказую. Тут немає місця.
Дякую, пропустіть.
Е, Одну хвилиночку.
Дякую, пропустіть.
Е, Запишіть, будь ласка, дівчата, запишіть прізвище, ім'я по батькові.
Депутата голови.
Помічник народного депутата повинен приходити вчасно і завчасно.
Так.
Якщо ви хочете, щоб в Україні був порядок і все було нормально.
Послухайте. Ви мені не кажіть, наскільки заходити.
О.
Вчасно почалася сесія?
Вчасно. В десять годин.
Вчасно почалася. Не обманюйте. Не обманюйте.
В десять нуль дві грав гімн.
Хто дав наказ не пускати помічника?
Ляшко?
Да.
Я прошу пропустити його.
Пропустіть, будь ласка. Дякую вам.
Прошу.
Ілля! Тебе так вже перевірено, так?
Чого громаду не пускають в зал? Ганьба! Ганьба повністю! Яка мені ганьба, шановна пані?
Значить, шановні колеги,
Я вважаю, що ганьба цій владі!
шановні колеги, значить, е, розпочалася виборча кампанія.
Остання сесія, ви починаєте тут херньою страдати! Чого простих людей не пускають, панове?
Я думаю, що тут дивного нічого немає, але, значить, щоб не було у нас розмов, значить, е, у нас, у нас сесія відбувається відкрито.
Я вважаю, це сесія верх цинізму! То, що простих людей не пускають! Пускають!
Сесійний зал не резиновий, вісімдесят чотири питання. На сесію запрошені всі ті, які, в тому числі починаючи від нагороджених, і ті, які по кожному питанню запрошені. У зв'язку з цим, а також з тим, що є офіційне повідомлення Служби безпеки України, що знов попритягували з інших областей, тому що ви думаєте, що ніхто не знає, що створені відповідні штаби із певних сил, яким дана команда з чого-небудь робити картинку, просто придумувати. Ну, типа, француз годованим хоче вкрасти, значить, центр крові. Аби вони на певному каналі до вечора були в новинах. Це не тільки по Житомирській області. Спитайте у наших колег із районів, починаючи з Ружинського, чи не таке саме. Тому, шановні колеги, за рішенням президії обласної ради, значить, я як голова звернувся до відповідних органів, щоб вони надали допомогу апарату обласної ради забезпечити доступ до залу засідання депутатів, керівників і всіх запрошених, а всіх бажаючих, в тому числі тих, які тільки що кричали, як у всьому цивілізованому світі, на балконі, будь ласка, слухайте.
Здесь позорники, які тут сидять в цій трибуні.
Зобов'язаний забезпечити роботу депутатського корпусу.
Я можу бути на балконі, але то, що мене не пускають в зал, за стільки часу мене вперше не пустили в зал. Цими діями, коли відбувається остання сесія, коли йде розгляд дуже таких цікавих питань, владі, представникам нинішньої влади, які ще залишаються біля свого корита, їм цікаво залишатися і щоб люди не бачили того всього, що вони будуть творити. Я на балкон вирішив сказати на балконі своє бачення, щоб всі почули, ті, хто там сидить, щоб їм було соромно за своє діяння, так як вони поступають. Ну, я ще прийду туди, я ще продовжу, прийду, візьму ящик помідорів, прийду з ящиком помідор.